Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і у цьому відео ми поговоримо про таку цікаву тему, як американські віскі. У цьому відео ми розберемось, які бувають американські віскі, чи можна бурбон називати віскі, і які взагалі правила існують для виробництва американського віскі. І почнемо з того, що таке американський віскі. Зрозуміло, що це віскі, який був виготовлений на території Америки, а конкретно США. Одним з найвідоміших американських віскі, звичайно, є бурбон, але це далеко не єдиний віскі, який роблять в Америці. Особливість американського віскі в тому, що переважна доля сировини – це кукурудза, а сама кукурудза робить віскі більш солодким та більш питким. Якщо говорити про американські віскі, то є три основні категорії: це бурбон, це корн віскі та рай віскі. І більш такі маленькі категорії – це купажований віскі та пшеничний віскі. І також існує таке поняття, як марочний віскі. Про всі ці категорії ми поговоримо окремо. І почнемо ми з бурбона. Бурбон – це віскі, до складу якого входить не менше ніж 51% кукурудзи. І це основне правило при виробництві бурбонів. І так, бурбон можна називати віскі. Просто бурбон – це більш така вузька класифікація. Окрім того, що бурбон має не менше ніж 51% кукурудзи, він поділяється на два типи: це просто бурбон та бурбон straight, тобто нерозведений бурбон. Основна різниця між цими двома класифікаціями в тому, що straight бурбон має вже мінімальну витримку 2 роки. При цьому просто бурбон може такої витримки не мати. Якщо він полежить в бочці навіть там 3 місяці, це вже можна назвати бурбон. При умовах, якщо він не порушує правила, тобто зроблений на території США, має не менше ніж 51% кукурудзи та витримується в обуглених нових бочках, що теж є дуже важливим правилом. Тому ми розуміємо, що якщо на пляшці написано просто бурбон, то це може бути напій, який полежав в бочках навіть менше ніж 2 роки. Наступна категорія американського віскі – це корн віскі. У нього теж є свої правила. Перше правило – це мінімум 80% кукурудзи у складі. А друге правило – це використання або старих бочок, або бочок, які не були обуглені. Тому якщо повернутися трішечки назад до бурбонів, то майже кожен виробник додає приблизно 80% кукурудзи до складу. Але при цьому вони називаються бурбон, а не корн віскі. І вся різниця тут у бочках. Бо для того, щоб називатися бурбон, тобі треба витримуватись у нових обуглених бочках. А якщо ти називаєшся корн віскі, то у тебе бочки повинні бути не обуглені і зазвичай використовують бочки навіть старі. І ось це якраз і є кардинальною різницею між корн віскі та бурбоном. Хоч вони і мають майже приблизний відсоток кукурудзи у складі, вони відрізняються. І навіть якщо ви візьмете віскі, в якому буде навіть 100% кукурудзи, але при цьому ви будете витримувати його у нових обуглених бочках, то ви будете називатися бурбон. Так, наприклад, є бурбон з Техасу під назвою Yellow Rose. У нього 100% кукурудзи, але при цьому він називається бурбон, а не корн віскі. Все це тому, що витримується в нових обуглених бочках. Тому корн віскі – це мінімум 80% кукурудзи та старі бочки, або бочки нові, але не обуглені. І у корн віскі теж є така штука, як straight. Тобто є straight корн віскі та є просто корн віскі. Корн віскі може витримуватись до 2 років, Але якщо написано саме Straight Corn Whisky, то це вже буде мінімальна витримка 2 роки. Так, все максимально заплутано, але розібратися можна. Наступна велика категорія — це рай віскі. Це віскі, в якому використовують не кукурудзу, а використовують жито. Так само у нього мінімум 51% жита додається до складу. І, звичайно, така сама історія, як і з корн віскі, як і з бурбоном. Тобто є straight rye віскі та є просто рай віскі. Та ж сама мінімальна витримка 2 роки для straight rye віскі, і немає класифікації за витримкою у просто віскі рай. Про пшеничний віскі я говорити не буду, бо його майже не зустріти на полицях магазинів, але розкажу про таку категорію, як Bottled in Bond. Це є вже більш таке маркування, яке використовується для кожного стилю віскі, який було зроблено в Америці. Bottled in Bond – це така досить стара класифікація, яку використовують для того, щоб зробити віскі більш у такому традиційному його вигляді. По суті, це більш суворі правила при виробництві. Наприклад, якщо ми візьмемо класичний бурбон, на якому буде написано Bottled in Bond, то це буде означати, що цей бурбон був витриманий мінімум 4 роки. А це на 2 роки більше, ніж за класичною класифікацією. І також класифікація Bottled in Bond буде означати, що віскі був зроблений під наглядом керуючих органів влади. Тобто, наприклад, є склад з бочками, в яких витримується віскі, і ключ від цього складу буде знаходитись у головного представника влади у певному регіоні. Досить така цікава класифікація, і вона приміняється під кожен вид віскі. Тобто це може бути бурбон Bottled in Bond, це може бути рай віскі Bottled in Bond, це може бути корн віскі Bottled in Bond. Також забув додати, що основним критерієм класифікації Bottled in Bond ще є вміст алкоголю. Віскі, який було зроблено за стандартами Bottled in Bond, має мінімум 50% алкоголю у складі, а не класичні 40, як для звичайного американського віскі. Тобто підсумуємо, Bottled in Bond – це мінімум 50% алкоголю, це витримка мінімум 4 роки, проходить виробництво під наглядом держави, ну і також там є таке поняття, як дотримання сезонності, тобто робити його влітку або взимку, щось типу такого, але точно, на жаль, не пам'ятаю. Ось така цікава американська класифікація віскі. Досить складна, досить заплутана. Тобто, якщо говорити про якісь там основні поняття, всі ми їх знаємо, всі ми їх розуміємо. Але якщо прям заглиблюватись у цю класифікацію, то є ось такі цікаві поняття, як straight, як Bottled in Bond. Ну і також використання різних бочок буде залежати від того, який напій ви отримаєте. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було максимально зрозуміло. З вами був Олексій. Не забудьте підписатись, поставити лайк. Зустрінемось у новому відео. Будьмо! А друге правило — це використання. <clears throat>